Thank you, Elena Mikhailovna.
Дуже дякую, пані та панове. Перш за все, хочу привітати Україну з дуже важливим кроком. Це затвердження стратегії регіонального розвитку. Я буду говорити дуже коротко. Хотіла б сказати вам про три речі. Перша стосується того, що Світовий банк робить свій внесок в розробку цієї нової стратегії. Друге, як ми робимо те, що робимо. І третій момент стосується наших планів на майбутнє. Тому дуже коротко, і я з задоволенням після того відповім на ваші запитання. По-перше, хочу почати з того, аби сказати, що зараз портфель Світового банку, інвестиційний портфель понад 2 мільярди доларів США. І більшість з цих інвестицій, з цих фінансів, з цих фондів стосується великих інвестиційних проєктів, які напряму пов'язані з регіональним розвитком, розвитком міст, комунальних якихось служб, комунальної інфраструктури. І таким чином також дає можливість підвищити конкурентну спроможність міст і регіонів, але в той же самий час це дає можливість покращити соціальну ситуацію, згуртувати місцеві громади. І ми працюємо також над портфелем понад 1 мільярд доларів. Всі ці проекти стосуються областей і міст. Це проекти розвитку охорони здоров'я на обласному рівні і системи постачання тепла, це приблизно 350 мільйонів доларів, що стосується проєктів міської інфраструктури, і 350 мільйонів, які також будуть інвестовані в забезпечення санітарної інфраструктури і водопостачання в семи містах України. Тобто багато чого робимо на місцевому рівні, і ми сподіваємось, що це все відповідає інтересам України і її цілям розвитку. В той же самий час хотіла б згадати, що фонди інвестування не тільки, не стільки є головним інструментом, який ми використовуємо, коли надаємо допомогу якимось країнам. Не менш важливими є такі механізми співпраці, які пов'язані з нашою аналітичною роботою, яка дає можливість розвивати політичний діалог, і технічна допомога, і розбудова інституційної структури. Ви знаєте, що назва Світового банку, як правило, асоціюється з дуже серйозною аналітичною роботою. Не завжди вона сприймається однозначно, викликає певні дискусії, але ми намагаємось розпочати дебати, дискусії, діалог з тих питань, які є важливими для певної країни. Тому ми дуже багато працюємо в аналітичній галузі до того, як ми плануємо, скажімо, якісь проекти, пов'язані, наприклад, з урбанізацією України. Тому не менш важливим є аспект місцевого потенціалу, його використання, і наші аналітики над цим серйозно працюють. В деяких випадках у нас дуже ефективний, в деяких випадках менш ефективний, тим не менш інтенсивний діалог з урядовими структурами України. Можливо, це не напряму виглядає як компонент регіонального розвитку, але питання макроекономічного характеру дуже часто пов'язані з плануванням, з розробкою якихось стратегій, які мають наслідки для місцевого рівня. Я не буду по всіх секторах говорити, де у нас відбувається такий діалог, але всі вони є дуже важливими, ключовими, я б сказала, для порядку денного України. В той же самий час ми дуже ефективно працюємо з інституціями, оскільки інституції – це те, що є абсолютно необхідним для розвитку подальшого на регіональному рівні, про це може йтися, на місцевому рівні, комунальні служби, але тим не менше такі інституції, як неурядові організації, це також структура інституційна для нас, яка є складовою громадянського суспільства, що дає можливість формулювати громадську думку, громадське ставлення, формування, зрештою, самоврядування нових структур. Є конкретні невеличкі компоненти, які включені в наші фінансові проекти, які мають прямі наслідки для посилення механізмів звітності і забезпечення належного самоврядування і врядування, управління і адміністрування на місцевому рівні із активним задіянням до діалогу місцевого населення. Що стосується майбутніх планів, я вже говорила, що ми готові розширити наш інвестиційний портфель, він вже розширився, розширюється десь приблизно на половину мільярда, на півмільярда, а до 1 мільярда на рік. Але, зрозуміло, мають бути відповідні зобов'язання щодо реформ подальших. Ми повинні бути впевнені, що ті кошти, які ми інвестуємо в Україну, надаємо Україні, отримують якнайефективніше використання. І ми не завжди переконані, що ті інвестиції, які ми робимо в деякі галузі, відповідають конкретним <clears throat> реформам.
З аналітичної точки зору, один з моментів, який конкретно пов'язаний з сьогоднішньою дискусією, це огляд урбанізації України. Такі звіти є стандартними інструментами або стандартною методологією, і такі огляди проводяться Світовим банком в багатьох країнах, оскільки ми не зосереджуємось тільки над Європі, скажімо, чи на Центральній Азії. І в цьому огляді ми розглядаємо такі моменти, чи урбанізація має якийсь трансформаційний наслідок для України, починаючи з 90-х років. І ми б хотіли розглянути потенціал міст українських, визначити для себе точки зростання, визначити той ефект розповсюдження, який має, як кола на воді, має наслідки для загального економічного розвитку України. Тому, як завжди, хочу зазначити, ми будемо працювати з багатьма з вас. Я знаю, що тут є представники наших партнерських інституцій. Ми будемо продовжувати співпрацювати з Міністерством економіки. Дуже дякую вам за увагу.